На календарі вже другий місяць весни, а на полях замість зеленої розсади брудні озера. Тривалі дощі протягом кількох останніх днів принесли з собою четверту хвилю повеней. За словами начальника басейнового управління водних ресурсів річки Тиса, наразі паводкова ситуація в краї не критична. До житлових будинків вода ще не підступила. Втім, попереджувальний захист на окремих ділянках оперативно-рятувальні служби вже проводять.
Зараз у нас працює дві насосні станції в Великих Ком'ятах Виноградівського району. Це з присадибних ділянок. Буде відкачуватись вода в річку Боржаву, тобто місцевий сток. І сьогодні зараз буквально наращується у селі Зняцево попереджувальний захід, це на випадок, якщо буде підйом.
Аби не допустити підтоплень будинків, відповідні служби спостерігають за рівнем води цілодобово. Щоправда, навіть при великому бажанні вберегти від паводку земельні ділянки селян все ж не вдається. Внаслідок тривалих опадів понад 120 гектарів сільськогосподарських угідь неподалік від села Вільхівка опинились під водою. Якщо опади не припинятимуться протягом кількох днів, є й велика ймовірність того, що ця частина дороги Мукачева-Рогатин опиниться під водою. Жителі Вільхівки добре пам'ятають ту повінь, коли вода практично переливалась через автошлях, а будинки поруч із дамбою до першого поверху були затоплені.
От якщо буде ну, в верхніх регіонах, тобто гірських регіонах, буде по руслу ріки падати, якщо ще цілу ніч і цілий день, то тоді загроза є. Без перестанку, щоб нам необхідно, щоб хоча б одну сутку не падав дощ, щоб ця збігла, і тоді буде краща ситуація. Но надіємося, що паводку не буде, стихійного лиха такого, як було в 2010 році, але то є природа, будемо бачити.
Буде чи не буде, перш за все залежить від милості природи, кажуть люди. В тому, що не надто міцна дамба врятує в критичній ситуації, не сподіваються.
В принципі, ця ділянка в майбутньому по програмі передбачається реконструкція цієї дамби. Вона не забезпечує паводки однопроцентної забезпеченості, тому в перспективі це буде реконструкція цієї дамби вестися.
Втім, навіть якщо дамбу укріпити, бажаного результату це не дасть. До проблеми потрібно підходити більш глобально, каже Володимир Чіпак.
Дамби ми, так сказати, до неба тягнути не можемо. Розумієте, вся мова ведеться от басейні Боржаві. Ми запроєктували і от навіть цього року оголосили конкурс на розробку вже робочих креслень на акумулюючі ємності в селі Загаття. Лише єдине, треба навчитись акумулювати паводки уверху.
Тобто притримати, зрізати такі високі піки паводків, а потім поступово їх спущувати. Для цього потрібно, звичайно, будувати акумулюючі ємності в горах.
Про будівництво акумулюючих ємностей поки що годі мріяти, адже на сьогоднішній день питанням номер один залишається будівництво захисних дамб та берегоукріплень. Ще за минулий рік за виконані роботи, які проводились в рамках протипаводкової програми ТИСА, держава заборгувала майже 40 мільйонів гривень. Тож від того, яким цього року буде державне фінансування цієї програми, безпосередньо залежить, наскільки закарпатці будуть захищені від водної стихії.